Хай, народ! На связі компанія «Бачу все», і в нас на обзорі ось ця камера. По назві і опису відео ви вже поняли, що це за камера, як вона називається. Я не буду її називати, щоб не ламати язик. Ми її зараз розпечатаємо, підключимо і налаштуємо. Розпаковуємо камеру, беремо ножичок, розпечатуємо наклеєчку, відкриваємо. Всередині що ми бачимо? Бачимо якісь інструкції, бачимо якусь м'яку штучку, щоб камера не поламалась. От сама камера виглядає отак. Сюди ми вставляємо флешку, сюди Wi-Fi. От сюди ми підключаємо інтернет, сюди ми вставляємо питание. Блок питания вставляємо в питание і підключаємо камеру. Підключили камеру, беремо в руки смартфон. Заходимо в App Store або в Google Play Market. У мене Google Play Market. В пошуку пишемо Imou, як тут написано. Imou. Imou Life нам предлагає скачати. Ми скачуємо Imou Life. Після того, як ми його скачали, відкриваємо. Після того, як ми відкрили додаток, нам треба зареєструватися. Реєструємося. Нажимаємо «Зареєструватися». Вибираємо регіон Україну. Нажимаємо далі. Вводимо email, на який хочемо зареєструватися. Вводимо пароль, який буде на це приложення. В паролі повинні бути великі букви, маленькі і цифри. Нажимаємо «Я принимаю», нажимаємо далі. Нам приходить на нашу почту код підтвердження. Переходимо в почту. Ось нам прийшов код підтвердження. Ми його копіюємо і вставляємо в додаток. В айфонах може не вставлятися, того прийдеться вам ручками вводити. Нам предлагає підписатися на новості, нажимаємо «Не сейчас», щоб спам не слало. Ждем. Все, вибираємо стандартний, завершить. Позже. Все, ми зареєструвалися в програмі. Для того, щоб додати камеру в програму, нам потрібно підключитися до своєї Wi-Fi мережі. Моя Wi-Fi мережа називається TP-Link 2981. Далі ми заходимо в додаток, нажимаємо на плюсик зверху, нажимаємо «Сканувати QR-код». Беремо в руки камеру, знаходимо на ній ось QR-код і сканіруємо його.
Сканували QR-код. Нас програма спрашує: перевірте, чи моргає зеленим індикатор. Дивимося. Моргає зеленим. Кажемо, да, він моргає, нажимаємо далі. Нажимаємо ОК. Тут нас спрашує Wi-Fi і пароль від Wi-Fi. Я раніше настраював, у мене просто стоїть галочка "Запомнить пароль". Вам треба буде ввести пароль від свого Wi-Fi. Нажимаємо далі. Сейчас телефон должен підключитися на Wi-Fi камери. Ось він шукає зараз устройство. Ось він висвітив підключитися до такого-то, такого-то Wi-Fi. Я нажимаю "Подключиться". Він зараз підключається до Wi-Fi камери і передає йому налаштування. Назву Wi-Fi мого і пароль. Ось він "підключено" написав. Все, він передав дані, зараз іде підв'язування на сервер. Все, подключение установлено. Тут ми називаємо камеру, як ми хочемо її назвати. Я оставлю назву така, яка є по умолчанию. Ви можете написати камера, дом, там, вулиця. Нажимаємо "Готово". Нам предлагає облако, називаємо зверху просто "Пропустить", нам нічого не надо, отказаться от сюрприза, нам нічого не надо. Тоже позже нажимаем, тоже нічого не надо. Все, наша камера добавлена. Ось коли на неї просто клацнете. Ще раз тоже тут нажимаємо "Не сейчас", нам нічого не надо. Все, ми бачимо ось от пряму трансляцію з камери. Ось вона отак працює. Отут ви можете подивитися там события всякі по ній, можете архів подивитися. Ну, у мене просто зараз це не настроєне. Більш детальні настройки будуть в іншому відео, а ви, хто додивився до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і все буде добре. Всім гарного дня!